Годинок може, блядь, той.
Ну, поліція арештує.
Снайпера продає.
Бери восьмерки, дев'ятки, цей.
Ну, бля, ну ти що, уйоб, ну, ну, де Вова? Я за вас Вову загубила.
Скін, блядь, хірургічний.
Пізді.
Так. Степан Гіга одружився на річці Байт, і у них народився син Гігабайт.
Що ти так? Що ти це говориш?
Філій, ой, е, Франк, Кирюха, ти де, блядь? Тату, ти можеш перестати жартувати про мою сліпоту?
Саша, Саша!
Де ти?
Побачимо.
Саша,
Де ти?
Я ось, ось пригаю я. Саша, помниш мене?
О.
А можеш мені допомогти Вову?
Грали з дідом в шахи, а дід двинув коня.
Що?
Можеш мені допомогти Вову знайти?
Сьогодні помер працівник моргу, але вже завтра він знов буде на роботі.
Може. Чи де?
Я не можу зболіти.
О. Мати народила десять дітей, і тепер вона тендітна.
Як дати тобі бабки? Ну дай бабки. Чи як?
Сука, що? Непонятно, блядь. Мир сошел с ума. Все начали ходить к психологам, пить антидепрессанты. Раньше просто вешались в сарае. Быстрее бы мне исполнилось семьдесят лет. По всех херачил тростью и, и валил все на старческий маразм и деменцию. Ну це, блядь, заебись. Мама, мама, а я бабушку видел. Сколько раз тебе говорить, не копай глубоко в песочнице. Что?